Вітаю, друзі! Подивимось з вами зараз, яким буде серпень для України. Тільки почався, ще є у нас час, друзі. Подивимось в військово-політичному плані, яким він буде. А можливо, які події відкриються. Серпень для України, яким він буде. Друзі, серпень, <clears throat> що ми бачимо? Військове підсилення, підсилення повітряних сил. Туз бубновий завжди вказує на повітряні об'єкти, можливо, це вказали. Тобто, можливо, це вказали на цей, на ці літаки, які їх може бути більше в серпні, можуть ще додатись ці літаки. В військово-політичному плані я бачу взагалі, взагалі гарний місяць в військовому плані. Тобто військові якісь будуть військові перемоги або військова сила підсилюватись. От, гарне для військових. Взагалі місяць непоганий. Взагалі поганих карт не випало. Я бачу, що будуть зміни якісь. Тут якийсь от червовий король, зміна, зміна червового короля або щось відокремлюється якось червовий король, щось, можливо, Захід повпливає на відокремлення червового короля, щось, щось ось таке. Але я бачу, десятка, вона від, відмежовує червового короля і починаються, починаються от, гарні події, успішні військові там операції, тобто дуже успішна карта, дуже успішний взагалі розклад. Я не бачу якихось, я бачу також можуть бути, тут карта зла випадає, фінансові, економічні деякі труднощі я бачу, можуть бути, ну, не такі прям значні, страшні. Зі світлом я бачу, більш-менш нормально буде, тут нічого такого поганого не випало. Якихось карт серйозних попереджень також не випало. Саме найголовніший посил цього розкладу, що в серпні військові, саме от талановиті військові беруть верх над політичними різними там політичними різними фігурами, так скажемо. Ось так. Стосовно обстрілів там України, я бачу, що тут король піковий вийшов поруч з тузом, він вказує на те, що захищають, захищають небо, тобто успіх в захисті. Ми з вами бачили, що можливі на, на найближчі дні там можливі ворожі обстріли, можливо, вони там пропрацьовують і планують там зробити масовані, масовану атаку. Але для серпня дуже успішна, дуже успішні військові відпрацювання. Тому не мають наші військові, не мають там сили, сили протиповітряної оборони дати пролізти десь там якійсь ракеті чи якимось шахеду. Тобто успіх випадає. Ось так. Хоча тут може вказувати на якісь обстріли. Також я бачу, що в серпні можуть бути якісь підписані або укладені якісь угоди. Угоди такі серйозні, угоди довготривалі, угоди через якусь жінку. Тобто якась жінка може посприяти укладанню угоди, або з нею будуть укладена ця угода, але непогано. От тут якась угода з жінкою. Просто воно висвітлилось, що це непогано і це буде мати таке значення для України велике. І в серпні вона може, от тут під кінець воно випало, в серпні вона може, ну, якби, ця угода підписатись. Ось так. Взагалі, в підсумку, я бачу, що серпень може бути прохолодніший, ніж люди чекають, можливо, буде дощити. Така карта випала. Ну, страшної спеки я тут не бачу, не випало. От, приблизно отак. В військовому плані успішний місяць, в політичному плані також місяць успішний. За, за, на раху, за рахунок от відокремлення якогось червового короля, тобто відсторонення. Ось такі були, друзі. <clears throat> З такими очікуємо. Такий був розклад, такий очікуємо місяць серпень. Розклад непоганий, має бути все добре, тому не варто занадто сильно переживати, але варто слідкувати за повітряними тривогами, реагувати і відповідально ставитись до цього, коли вони будуть. А взагалі місяць непоганий, має принести успіх для України в якійсь там ну, в якійсь частині, тобто що можливо за місяць зробити. От, <clears throat> місяць успішний. Успішний для військових, успішний в політичному плані, успішний в економічному плані. Ось так, такий був розклад, друзі. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного дня і взагалі часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі.